Як воно працює? Ой, Леле.
О, Мілфорде, дякую, що погодились допомогти мені з ремонтом.
Так, але, міс Клопотухо, я ж не відрізняю молотка від викрутки.
Ви великий, сильний мужчина, а у мене тут усього кілька дрібничок.
Кілька дрібничок?
Плюс-мінус. Ви такий милий. Я упевнена, жодних проблем не виникне.
Буду старатися.
О, ні, не виходь.
It's a lovely day to be lazy.
День якраз для лінощів.
What's wrong with that little girl?
Що з нею? Вона зовсім дурна?
Can't she? The sign says no playing.
Ось же є знак не гратися.
Kids these days, they just don't
Нинішні діти геть нікого не слухають.
Why, I remember a time when everybody listened to what I said.
А я пам'ятаю часи, коли всі слухалися мене.
If I told them to be lazy, they were lazy.
Якщо я казав байдикувати, байдикували.
If I told them don't play, would
Казав припиніть гратися, припиняли.
I was king of doing nothing.
Я був королем нероб.
Now look at me,
А тепер самотній,
all alone, forgotten, and completely not listened to.
забутий, непочутий.
Thank you.
Дякую. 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 Дякую.
Тепло тут. Навіть дуже. А якщо прислухатись, то чути океан. Зроблю гучніше. О, так краще.
Hi, guys!
Привіт, народ! Пограємо у м'яча.
Sweaty.
Надто спекотно. Може, побайдикуєш з нами?
But I thought that, Go with the flow.
А я думала, що... Та годі тобі, рожевенька.
Okay, yeah.
Умовили.
Surf's up.
Сушимо дошки.
Whoa, look at those waves. They sure are big.
Погляньте, які хвилі велетенські.
Привіт.
Спартак!
Що поробляєте?
Нічого. Так, і просто тішимося цим.
Чудово.
Що?
Неймовірна спека.
Щось тут не те. Спартаку, ти ж мав би проводити час якось активніше.
Ні.
Але Спартаку? Що з ним?
Купилися, я пожартував. Можна позичити? Пограємо?
Так, давайте.
А ти не будеш, Пікселю.
Що? Але я теж хочу.
Купився. За мною.
Я ж це й пропонувала. Спробуй ти.
What is wrong with
Та що з ними таке?
They never listen to me.
Мене вони не слухають.
They only
А тільки цього бовдура в блакитній шапці.
It's the mustache.
Все через вуса.
I have to
Точно. Треба змусити їх слухати мене. Чудово. Так. І треба ж подумати, що зазвичай робить цей гіперактивний живчик. Ага.
Someone needs
Комусь потрібна допомога.
pose.
Пози, палець і оці рухи. Не можу дихати. Не піднімусь. Не можу бігти.
Не забудьте, Мілфорде, верхівку підрізати зовсім трошечки.
Я ледь носа собі не відчикрижив.
Моє, і це моє. А це точно моє. Паркан теж мій.
This fence is mine. <laughs> Oh, hello, Miss Busy.
О, вітаю, міс Клопотухо. А, вона спить.
Киш, киш, яка величезна бджола.
А це тут чого? Це моє.
No, but might be
Ні, але може бути таткове.
Киш, геть від мене. Все, я злажу. Де там ця драбина?
Допоможіть, міс Клопотухо.
О, так, ви допомагаєте, Мілфорде. Я ловлю, я ловлю. А це круто! Спартаку!
Хтось у біді. Ви грайте далі, а я зараз повернуся. Драбину. Чудово. Я знав, що цей клоун рано чи пізно втече кудись когось рятувати.
Bye-bye!
Па-па.
Я відкрита, Зігі. Так, давай.
Grab it, Trixie.
Сюди.
Wow!
Ого!
When you say you'll be right back, you really mean it.
Не знала, що ти так скоро повернешся.
Yeah.
А вже ж, люба дівчинка.
Are you okay, Sportacus?
Все добре, Спартаку?
Your voice sounds
Що?
У тебе дивний голос.
kind of funny.
Hairball.
Грудка волосся.
Спартаку! Що з тобою? Ти пропустив.
Am I supposed to catch
А мав зловити?
Так, руками.
it? It's wet.
Це важкувато.
Допоможіть, міс Клопотухо.
Так. Класно.
Хто-небудь.
Знову не впіймав.
That's it.
Все, більше не граємо. Відтепер усі слухають мене. Згодні?
You will?
Так, Спартаку, ми завжди тебе слухаємо. Так.
Don't you ever.
І не забувайте про це.
The first thing I want you to listen to is we need some
Отже, по-перше, нам потрібна жуйка.
Bubble gum?
Жуйка?
Bubble gum?
Жуйка?
Yeah, it's good for you.
Так, вона корисна для вас.
Helps you building strong jaws.
Допоможе натренувати щелепи.
Мій комп'ютер каже, що це, мабуть, жарт. Точно.
Bingo bongo.
Такий сякий, ти не правий.
Не правий.
Не правий.
Wrongo. Yeah, we need
Так, нам потрібна жуйка, багато жуйки.
Хтось кличе на допомогу.
Спартаку, чого це ти лежиш?
Відпочиваю.
Dear Diary, Sportacus isn't acting right, but I'm afraid to say anything.
Любий щоденнику. Спартак якось дивно поводиться, але я боюся щось сказати.
What if they laugh at
А раптом мене засміють.
Дякую, Спартаку.
Прошу, пане мер.
Мілфорде, ви відпочиваєте?
Ні-ні, що ви? Спартаку, благаю тебе, рятуй. Я не можу їй відмовити, але для мене одного тут забагато роботи.
Звісно.
Дай нам трохи.
Але спершу врятую декого.
Повертайся швидше.
Мілфорде! Мілфорде!
Що тут у вас?
Ziggy ate all the bubblegum and didn't share.
Зігі з'їв усю жуйку і не поділився.
Ходімо до них. Зігі?
All
Все.
Випльовуй, Зігі. Все. Ні, я, мабуть, не хочу жуйки.
Може, у баскетбол пограємо? Баскетбол!
Ой, Леле. Ой, Леле.
Хтось у біді. Ви собі грайте, а я скоро повернуся.
Добре.
Пане мер, як ви тут?
Це безнадійно.
Тепер треба принести дітям здорової їжі. Драбину. Припиніть. Негайно. Ви будете мене слухати? Мене. Я тут перекусити вам приніс. Ось здорова їжа.
Sportacus!
Спартаку, тихо, ми будемо це їсти.
Say anything! This stuff.
Так, я теж цього хочу. Як скажете.
Картопельки?
Oh, good work, Milford.
Дуже добре, Мілфорде.
Oh.
Так.
Oh, that sounds like the fence is
Паркан ви, здається, відремонтували.
Ah.
Що тут відбувається?
Ми з'їли усе, що ти приніс. Чи ти забув?
Я приніс.
Так, ти.
Я приніс фруктів.
Ні. Що? Я більше не можу.
Вони його не слухають. Вони слухають мене. Я їм такого не давав. Що тут діється?
Дядечко Мілфорде.
Hello, Stephanie.
Привіт, Стефані.
You don't look very happy.
Якась ти нещасна.
Я можу з вами поговорити?
Of course, I'm all ears.
Я тебе уважно слухаю.
Well, really, I have only two, but you know what I mean.
Хоч і маю проблеми зі слухом. Ну, ти розумієш.
Річ у тім, я хотіла погратися з друзями, але всім було не до того, тож я змовчала. А потім прийшов Спартак і вмовив їх, а тоді пішов. А коли повернувся, то поводився дивно, і голос був якийсь не такий, і жарти не його. І він приніс купу шкідливої їжі. Але я все одно змовчала, бо всі дуже хотіли тої їжі. І тепер я не знаю, що робити.
Dear, and you didn't speak up?
Люба, і ти нічого не сказала?
Ні, не змогла.
Oh, Stephanie, sometimes you have to speak up, even if no one wants to hear it.
Стефані, інколи ти просто мусиш говорити, навіть якщо ніхто не хоче слухати, бо інакше будеш нечесна з собою.
Well, if you don't, you won't be true to yourself.
Нечесно. Мілфорде! Спасибі вам, дядечко Мілфорде. Ви завжди кажете слушні речі.
Really?
Правда?
Мілфорде!
Oh, my goodness.
Йду, Люба, йду.
Coming, Miss Busybody.
Може, і вам уже варто сказати?
I'm coming, Miss Busybody.
Я йду, міс Клопотухо.
Працюйте далі.
Я йду.
О, моя сукня! Сукня! Мій коктейль, Мілфорде!
Oh, dear.
Ой, Леле, ой, що ж тепер буде?
Dear. Oh, dear. Oh, dear. Oh, what have I done?
Міс Клопотухо, дорогенька.
Oh, dear. Oh, Miss Busybody. Oh, dear. Oh,
Looks like
Схоже, моя робота тільки почалася.
Looks like my work here is done.
Схоже, мою справу зроблено.
what have I done?
Що я накоїв?
Oh, dear.
I'm Spartacus.
Я Спартак.
No, I am Spartacus.
Ні, я Спартак.
No, I'm Spartacus.
Ні, я Спартак.
Me too.
Ха-ха, і я теж.
Ha!
Два Спартака. І котрий же з них справжній?
Я справжній. Я, я, я.
Я.
Ні, я. Ні, я. Ось він, я, Спартак. Бачите вуса?
Я знаю. Спартак робить класні рухи. Ану, спробуйте, хлопці.
Отак?
А тепер ти.
Без проблем, навіть швидше можу. Ще раз хочете?
Але я нічого не бачила.
Бо ти кліпнула. Не кліпай, я надто швидкий.
Є тільки один вихід із ситуації. Доведеться залишити обох Спартаків, не буває забагато.
Вихід є завжди. Влаштуємо змагання. Спартак найшвидший у світі.
А я пропоную, щоб переможений покинув місто назавжди. Я просто сказав.
Так і зробімо. Добре, Спартаку і Спартаку. Хто перший подзвонить у дзвоник, той і виграв.
Це моє.
Так, а вже ж. На рахунок три. Всі готові?
Що там за метушня?
Один, два і три.
Давай, Спартаку!
Стефані, м'яч. Упіймав. Я переміг. Я справжній Спартак.
Що сталося? О, ні, ми втратили Спартака.
Я перший? Не можу повірити, я Спартак. Але це правда, я Спартак, Стефані.
Я Спартак. Тихо, проголошую його справжнім Спартаком.
А тебе, великий шахраю, ми проганяємо з байдиківки назавжди.
Не розумію, я це я. Ви хочете, щоб я пішов?
Так, ти не справжній Спартак.
Добре, коли ви наполягаєте.
Чекайте.
This isn't right.
Це неправильно.
I have to speak up.
Я маю сказати.
That can't be the real Sportacus.
Це не може бути справжній Спартак.
He did win the race.
Але ж він виграв змагання. Так, чесно виграв.
But that's just it.
Утім, та й річ. Він не врятував Бесі.
Didn't stop and save Only the real Sportacus would give up a race to help someone in trouble.
Тільки справжній Спартак покинув би змагання, щоб допомогти комусь.
I mean, he has to, or he wouldn't be Sportacus.
Інакше він не Спартак. Точно.
А тепер послухай мене, дівчисько. Я переміг. Крапка. Час іти. Па-па. Адіос. Чао.
Ні, це тобі час іти.
It's time for you to go. Robbie.
Роббі. Роббі гнилець.
I knew you were the real one.
Я знала, що ти справжній.
Я теж. Я радий, що ти не змовчала.
I just had to follow my heart.
Я послухалася свого серця.
Це завжди добре. Я майже здобув усе. Владу, любов, навіть палець, вуса. І оцей рух.
Milford, I just want to thank you for helping me fix my yard.
Мілфорде, дякую вам за допомогу у дворі. Ви найдобріший, наймиліший, найкращий чоловік у світі, Мілфорде, і заслужили поцілуночок.
You are the kindest, the nicest, the sweetest man in the whole world, Milford. And you deserve a little kiss. <laughs>
О, музика! Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю.
Silly words sing.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
Time to dance, yeah. It's so much fun being up on our feet. So we go
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.